Всім привіт! Вітаю! Welcome to my channel. Рада вас тут бачити. Давно ми з вами не бачились. Тут є мій постер, банер, над яким я так довго працювала. З минулого івенту, який у нас було на український пікнік, я там виступала як партнер з англійської, так, я викладач англійської. Привіт, кому треба англійська, відразу пишіть, переходьте в мій інстаграм, пишіть, у мене зараз є набір в групи. І багато людей до мене підходило і там на пікніку ділилися такою проблемою. Підійшов хлопець, сказав, що ходив у групу на якісь курси, там такий рівень базовий, котики, собачки, а мені вже потрібно щось більш змістовне, більш вищого рівня. Тому сьогодні ми поговоримо з вами про те, як бачити результат, чому немає результату. Багато людей відвідують заняття, можливо, навіть в таких викладачів, як я, але вони не бачать результату. Я хотіла би розповісти, як я бачу цю проблему і рішення цієї проблеми, чому немає результату. Я ходжу на курси, платні, безкоштовні. Я ходив на курси в Канаді і не побачив там результату. Спочатку я хотіла би розповісти про такі об'єктивні проблеми, які я для себе виділяю, які я бачу є, та чому не видно результат. А потім вже поговоримо більш про суб'єктивні. Перша така проблема — це неправильно підібрані групи, да, неправильно підібраний рівень, та також матеріали. Да. Давайте розбиратися з групою, з рівнем. Так? Бажано в ідеалі, щоб усі члени групи вони були одного віку, щоб вони були приблизно одного покоління. Бо якщо ми беремо там жіночку 50-60 років і садимо її з хлопцем, дівчиною 20 років, то якось вже не дуже в них буде <laughs> йти комунікація, не дуже в них буде йти діалог. Тому це таке, ну, також треба брати до уваги. Також рівень, від рівня залежить дуже багато. Так? І якщо це там початковий з нуля, або там початковий вже вміє щось казати, або це вже середній, та, intermediate B1, B2, да, або це вже C1. Загалом до мене приходять такі ось з середнім рівнем, тобто я щось вмію казати, але щось в мене не вистачає чогось, мені щось треба підігнати, десь щось треба заговорити, договорити, довчити. Зараз я якраз веду набір на групу рівня B2, да, це Upper Intermediate, тобто це вже такий гарний, впевнений рівень, але от щось якесь не вистачає чогось, щоб перескочити, да, перескочити, перейти на наступний рівень. Тому якщо у вас впевнений B1, да, впевнений середній рівень, ви можете спробувати себе у групі.
Усі деталі в моєму інстаграм. Лінк в описі. Наступне питання, да, це правильно підібрані матеріали. Комусь може бути скучно, да, там, по матеріалам, по методикам. Тобто це повинно бути не просто там розбір граматики та переклад речення, бо розкрити, вставити там в скобочки, да, і ставити слова. Це повинно щось бути таке змістовне. А наступна причина, які я виділяю, вони вже такі більш суб'єктивні. Це вже не залежить від викладача, а вже залежить від самого учня, від самого студента. Перше, це скільки часу студент виділяє на своє навчання. Чи це лише одна година, 2 години на тиждень, да, тільки на заняття, і нічого не робить студент вдома, то це відповідний результат такий буде, що ви будете приходити на заняття і кожен раз повторювати, що ви робили минулого заняття. І таким чином рух буде дуже-дуже повільний. Щоб рухатися швидше, щоб вчитися швидше, студент повинен щось робити вдома. Так? І чим більше він часу буде приділяти вивченню мови поза класом, да, поза уроком, тим швидше він прийде до свого результату, тим швидше він прийде до своєї цілі. Це виконання домашнього завдання, та, якщо воно є, вивчення слів. На уроках ми не вчимо слова, ми будемо їх використовувати, ми ознайомимося зі списком слів, попідкреслюємо, перекладемо, якщо потрібно, і будемо вже їх використовувати. А щоб вони закарбувалися в пам'яті, потрібно приділити якийсь час і вдома їх повчити. Це можна <laughs> зняти окреме відео, як вчити слова, як я їх вчу. Я можу поділитися своєю методикою. Якщо вам цікаво, ставте лайки, і я наступне відео зніму на цю тему. Повертаємося щодо студентів, да, щодо результатів. Тобто, як студент вчить слова. Я переконана, що кожна людина, вона повинна віднайти свій шлях, свій метод, свій спосіб, який їй зручніший взагалі у навчанні, у вивченні слів, вивченні граматиці, виконанні домашнього завдання. Так, кожна людина індивідуальна і вона має сама віднайти свій підхід до цього. Так, є якісь, вона може спитати у викладача, може ознайомитися з, ось є така методика, така, така, така. Вона може їх всі перепробувати і вибрати для себе, яка їй буде найвигідніша, найбистріша. Тому вивчення слів, виконання домашнього завдання, читання книг, перегляд серіалів, фільмів, да, на англійській мові, субтитрами чи без, так, слухання радіо, слухання пісень, співування пісням і так далі.
Тобто кожна людина повинна брати відповідальність на себе за своє життя і за свої знання, як швидко вона досягає своїх цілей у вивченні іноземної мови. А ще такий момент, який я би хотіла виділити, це момент, як бажання людини використовувати нові слова у своєму мовленні, та нові фрази, граматичні конструкції і так далі. Буває таке, що у людини, у студента, так, у людини, яка вивчає мову, вона вивчила якийсь певний набір слів, який в неї є в пам'яті, так, наприклад, там базові якісь слова, і вона постійно їх використовує, вона постійно ними оперує, і вона не може, і каже, в мене обмаль слів, я не маю великого словникового запасу, я не можу висловлювати свої думки, як я би це хотіла. І тут питання, нові слова, нові конструкції, нові фрази. Чи є у людини бажання їх використовувати? Це велика робота зі своїм мозком, щоб переконати свій мозок використовувати нові слова. Наприклад, казати не get увесь час, да, а obtain, да, наприклад, там, receive. Використовувати ці нові фрази, нові слова у своєму мовленні. Це дуже складно. Робота з мозком, робота зі своїми тараканами в голові – це дуже складно, але якщо ви бажаєте перейти на новий рівень, це в першу чергу, що потрібно робити. Переконати себе використовувати і намагатися використовувати нові слова і нові фрази, нові граматичні конструкції. Не говорити весь час там past simple, так, а старатися використовувати past perfect, там, past continuous, present perfect, так, якісь інші конструкції, да, якісь нові конструкції, нові часи. Від частоти їх використання залежить те, наскільки швидко вони запам'ятаються, вони вже будуть просто вилітати на раз, два, три. Ще такий момент, який я би хотіла завершити, це те, що дуже часто люди, які починають вивчати мову, вони починають усе перекладати. Тобто вони думають там на своїй рідній мові в голові, як це сказати, і потім намагаються перекласти це саме речення на англійську, і виходить каша у всьому, так? Тут не дуже підходить такий підхід. Потрібно намагатися все ж таки не перекладати, а намагатися думати на англійській, та? Намагатися думати на мові, яку ви бажаєте вивчити. І думати тими фразами, тими словами, конструкціями, які використовують native спікери. Я можу привести такий приклад. Як на мене, дуже складно перекласти на українську. Нема такого, якби, слова. Да? Ну, воно якби є, але його і якби і нема. Це слово postpartum. Означає після пологове Відновлення, да, післяпологовий. Так? Але у нас в нашій мові ми не кажемо, що я там 6, я уже на шостому місяці після пологового відновлення. Ну, це дуже щось strange. А в англійській ми так кажемо: "I'm 6 months postpartum". І ось це одне слово, воно вже означає так, що в мене шестимісячна дитина, та, я 6 місяців тому народила, і зараз я вже 6 місяців перебуваю у цьому стані. Да? Це спеціальний термін, да, для опису цього стану жінки. І коли ми намагаємося щось сказати на українській, да, потім перекласти, ну, це не дуже добре звучить. Так, якщо ми беремо слова від native спікерів з уроків і англійські, так, і намагаємося їх використовувати, вчити, то якісь фрази, якісь думки нам краще передавати навіть на англійській, не перекладаючи з української. Старайтеся думати на англійській, і ви зможете швидше висловлювати свої думки. Ось такий список я для себе виділила, так, коли роздумувала над цим питанням, чому люди ходять на курси і в них немає результату. Так, чому вони кажуть, що в них немає результату. Тому потрібно брати відповідальність на себе. Я як викладач, я розумію і ту, і ту сторону. Своїм учням, своїм студентам я кажу, що відповідальність за результат повністю на вас. Я як провідник, як наставник, я можу тільки дати якісь методи, я можу дати знання, але чи візьмете ви їх, залежить від вас. Чи будете ви їми оперувати, чи будете ви їх використовувати, залежить цілком від вас. Я працюю тільки з дорослими. Всі мої студенти дорослі, освічені люди. І якщо ви доросла людина, ви несете відповідальність самостійно за своє життя і за свій результат. Я даю гарантії те, що я вам дам усе можливе від мене. А чи візьмете ви його і наскільки швидко це станеться, залежить повністю від вас. Нагадую, що в мене зараз іде набір групи, буде набір в групу B2 та Upper Intermediate. Якщо у вас впевнений B1 Intermediate, то ви можете завітати до мене, ви можете спробувати, а можете записатися на безкоштовну консультацію, я перевірю там ваш рівень, чи підходите ви чи ні у групу і чи зможете ви в ній займатися. На сьогодні все. Сподіваюся, що я вас спонукаю до вивчення англійської. Ніхто не вивчить мову за вас. Так? Ніхто вам не вкладе там слова в вашу голову, крім вас самих. Наступне відео про слова постараюся зняти для вас. І до зустрічі! До зустрічі у нових відео. Була рада вас бачити. Сподіваюся, що ви мене також. Bye-bye!